Слава Господу! Я дякую йому за цей час. Якось до мене сказала, ну я ж не можу зрадити ці традиції. Це до мене робили мої батьки, до них їхні батьки. Але що найголовніше, кого ти вибираєш, традиції чи Бога? Бо виконуючи традиції, ти зраджуєш Бога. Не можна двом панам служити. А як робити правильно? Так, як робив Христос. Хочу поділитися однією історією. У мене був поламався холодильник, і я такий трохи в нервовому стані йду і питаюсь: Господи, чи він поламався, що сталося? Він дає мені відповідь, каже, тому що ти ним користуєшся, а я за тебе дбаю, я за тебе турбуюсь. Я так на секунду завис. Я зрозумів, що я не доглядаю за холодильником, але в той момент я зрозумів, що Бог дбає за мене, Він турбується за мене. Я до того це знав, але тут таке, як я зрозумів. І коли Бог говорить саме так, о, серце воно змінюється, і цей гнів, він просто йде геть. <clears throat> Але як Бог за нас турбується, можна подивитися на економіку Царства Божого. Я хочу сказати, Луки дванадцять сім. «Але навіть волосся вам на голові пораховано все. Не бійтесь, вартніш ви за багатьох горобців». Господь каже, не бійтесь. Він знає нас кожного по імені. Мені досить подобається приклад з футбольною командою, де Ісус є капітан, Дух Святий тренер, а Отець власник команди. Мені був даний один образ, де я стою на футбольному полі, я веду м'яч і бачу Ісус. Він каже, передай мені цей м'яч. А я так і не зробив цього. Я зрозумів, що я не довіряю, що не довіряю йому, я хотів понести все власними зусиллями, власними силами. В цей момент мені треба просто було довіритися йому і передати йому цей м'яч. Потім приходить ситуація і видно, чи ти довіряєш йому. Загалом в футбольній команді є гравці основного складу і резервного складу. От, в основному складі грають гравці, які вже є підготовлені, вони тренуються, слухають тренера. І є резервний склад. Це ті, хто готові в будь-який момент допомогти команді. Є ті новачки, які тільки прийшли, вони тренуються, вони готуються, щоб потім вийти і допомогти команді. І є ще одні гравці з резервної команди. Це ті, хто вже довший час в команді, але вони досить рідко виходять, якщо, може, і взагалі не виходять. Вони можуть і прогулювати тренування, а можуть і не слухати тренера. Але Дух Святий, він показує, де нам потрібно обрізатися. Це не завжди приємно, але це необхідний процес для нашого росту. Я зрозумів, я не хочу бути в цій резервній команді. Я хочу слухати капітана, тренера, І щоб був цей ріст. Хочу поділитися ще одним прикладом, це спортзалом. Коли людина бачить, коли хтось добився того результату, що бажає вона, в неї появляється бажання, щоб досягти цього. Щоб досягти цього. Є приклади фотографії людини до і після, тобто була одна форма, стала зовсім інша. І тут часто людина якби зовсім різні люди на фотографіях. Мені чомусь цей процес нагадався з народженням згори. Але тут досконаліше. Коли ми народжуємося згори, ми з грішних стаємо праведними, праведними, святими, відділеними від гріха. І що головне, не власними зусиллями чи ділами ми стаємо такими, а по вірі, бо спасені ми благодаттю через віру. <clears throat> Для того, щоб підтримувати форму, нам необхідно тренуватися. Нам даний найкращий тренер – це Дух Святий. Івана чотирнадцять двадцять шість. «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». І коли в нас є тренер Дух Святий, він не хоче, щоб ми просто підтримували форму, він хоче, щоб ми її покращували. І цю роботу він робить у нас, і нам головне не перешкоджати йому. І він дає нам найкращу їжу, найкращу добірну їжу – це Слово Боже. Але сатана завжди хоче звести і може дати думку, а що замість добірної їжі попробуй трохи фастфуду, трохи того, трохи того, щоб дати слово з домішками, щоб зупинити цей ріст, або дати думку, коли в тебе появляються певні результати, плоди, і він каже, дивись, яке у тебе вийшло, і от тут гордість. <clears throat> А гордим Бог противиться, і він, і це видаляє нас від росту. І найкраще це слухати нашого тренера, довіряти йому, щоб у нас завжди був ріст. Слава Господу, амінь.